Вітаємо вас. Вадим Карасьов, політичний аналітик, політичний експерт, є гостем студії ТВі. Вадиме, вітаю вас, дякую, що прийшли. Давайте почнемо аналізувати от останні події з хвилі арештів. От хтось дуже добре написав, що прийшла мода на арешті, коли, mm-hmm. коли прийшов генпрокурор Шокін новий. Єфремов, Чечетов, дозвіл на арешт суддів голови Верховного суду і парламенту. Ще є двісті суддів, які чекають на, на повістки. А скажіть, яка ваша думка про це, от про таку активність? Це взагалі можна довести до кінця з нашим ка пе ка і з нашими судами? Чи це піде все більше в свисток?
Бачите, ви вже ось в першій фразі ви вже застосували таке слово «хвиля». Хвиля, <laughs> прилив і відлив. Так, це така хвиля сьогодні. Вона е, має не тільки юридичне підґрунтя, не тільки підґрунтя справедливості, але й політичний сенс. Тому що рівень життя падає, а посадок немає. І немає взагалі розслідування, результатів розслідування ні по Майдану, ні по іншим справам резонансним. Ну, тому така оця більш політична активність, більш мотивована, я б сказав, більше тут політичної мотивації, аніж мотивації суто судової. Суд – це справедливість, а політика – це кон'юнктура. От мене це е, турбує, щоб це не було кон'юнктурщиною, кампанійщиною. Тому що така кампанія, вона піднімає хвилю, а потім навпаки, якщо не буде результату, то буде ще більше розочарування в нинішній генпрокуратурі, в нинішньому генпрокурорі, аніж попередньому.
Ну, важливі символи, так?
Е,
Якби посадили кілька суддів, хоча б десяток суддів, які знищували майданівців, да, своїми рішеннями.
ну, добре. Да. Ну, що нам потрібно? Нам потрібно символи чи справедливість нам потрібна?
Це би були символи.
Розумієте, якщо символ – це завжди, е, і, правильно, якщо, якщо це обґрунтований символ, да, якщо це обґрунтований символ, а якщо це не обґрунтований, то тоді це просто буде свисток і пшик буде.
Для суспільства також і, і символи теж потрібні, для того, щоб градус кипіння понизити. Угу.
І це тільки буде дискредитувати і Майдан, і нову владу, і, я думаю, ще більше буде зневіри, аніж довіри до Генпрокуратури, до правоохоронних органів. Це перше. По-друге, якщо дійсно треба брати, берете під арешт, або суд бере під арешт, треба, щоб була дуже серйозна мотивація. Це два. По-третє, щодо арештів суддів. Справа тут непроста, тому що тут же, знаєте, юриспруденція, тому що можна ж і так інтерпретувати і так. Але е, потрібно, щоб кожна, е, кожен арешт судді був мотивований і виважений, тому що нам не потрібно розрушати судову систему, добивати її до кінця. Зрозуміло, нам потрібно створювати нову судову систему. Тому потрібно чітко розуміти, що арешт суддів має працювати на створення нової незалежної судової системи, а не навпаки, її добивати і перетворювати на ручну форму влади. Тому, розумієте, тут сьогодні важко сказати, чим це все закінчиться. Так? По-друге, коли говорять в пресі, там, що двісті суддів от ще чекають на арешт. Ну, а навіщо взагалі про це говорити? Працюйте без шуму і пилі. Працюйте без шуму і пилі, вручайте підозру, відкривайте справи, доводьте до суду, затримуйте, хай суд потім дає. Тобто не потрібно компанічно. Якщо хочете інформувати суспільство, щоб суспільство було інформоване, брифінг прес-секретаря, там прес-служби Генпрокуратури. Але коректно, точно, без істерик і без цієї компанійщини. Іначе все це, розумієте, буде нагадувати нам великий такий е, е, сумасшедший дом.
Ну да, ну і будуть робити героїв і страждальців з цих людей.
Зрозуміло, ну, зрозуміло, зрозуміло, що для когось це будуть герої. Тому що коли е, дійсно отак от без пояснень серйозних, mm-hmm. а без юридичних, юридичної аргументації, ось на такому кон'юнктурному підйомі починають арештувати, то дійсно у людей може бути і певна жалість до таких людей.
Ну, ми це проходили вже після Помаранчевої революції, коли не змогли нічого довести ні про кого.
Та проходили і не раз. Да.
І це...
І зрозуміло, тому що, тому, розумієте, взагалі, ну, тут багато є політики, тому потрібно деполітизувати ці всі справи і зробити їх суто юридичними, перевести в правову площину. Тоді виграє і право, і правова свідомість, і судова система, і справедливість головне. Тому що чому потрібно посадити або не посадити того чи іншого фігуранта? От з точки зору людини. Не для того, щоб просто когось посадити, а щоб справедливість була.
Так.
Люди хочуть справедливості.
От я і кажу про символи.
Да. Правильно, так символ справедливість, а не посадка.
Так.
Розумієте? Не посадка окремої людини.
Ну, та, та, та. Посадка – це символ того, що якщо ти, е, е, та, якщо ти кривдиш, та, та, ти, ти будеш покараний.
Да, да. Що ти, зло має бути покарано, злочинець має бути покараний, але це потрібно довести, а не просто політично мотивувати це.
Слідчі Генпрокуратури також повідомили меру Харкова Геннадію Кернесу про підозру у викраденні, тортурах і, загро... і погрози вбивства. Інна Богословська, теж харків'янка, вона вважає, що якщо Кернеса буде судити Харківський суд, де у нього все куплено, як він, вона каже, це буде маркер того, що нічого не доб'ються.
Ага. Ага. Ага.
Якщо е, переведуть сюди справу і буде судити Київський суд, тоді є шанс того, що справа буде, по суті, розглянута і справа буде доведена до лави підсудних.
Ага. Ага.
Що ви думаєте про це?
Ага.
Взагалі про, про перспективи довести вину Кернеса?
Буде важко це зробити. Я скажу чому. Тому що при всіх претензіях до Кернеса він дуже розумна людина.
І підозра – це одне, а судова справа – це інше. По-третє, адвокати будуть добрі, це безумовно. І по- і по-друге, він буде захищатися. І через адвокатів, і самостійно. І якщо там є підозри, то буде дуже важко довести це в повноцінному юридичному процесі. Тому що, ще раз кажу, він людина розумна і так просто підставлятися навряд чи міг.
Ви пригадуєте?
Тобто вся інформація – це одне, так? А конкретно, чи десь була бумага, чи це підписано їм, це ж, цього ж ніхто не робив.
Так.
Навіть якщо робили, то вони робили це ж або телефоном, або інше. Це потрібно, щоб свідки були. Розумієте, щоб сві-, сві-, покази свідків були дуже серйозні. Тому я не думаю, що з Кернесом буде легко провести оці всі слідчі дії.
Ви пригадуєте, є нічна зйомка біля адміністрації президента на Банковій Сергія Андрушка, журналіста Радіо Свобода, де вночі Кернес приїжджає до адміністрації президента Порошенка.
Угу. Угу. Да, да. Угу. Да, да, да.
От в мене вчора був такий журналістський клуб, де ми обговорювали також і справу Кернеса, і журналісти Сергій Іванов, і, і ще одна, я забула, Тетяна Козак, журналістка «Нового времени», вони вважають, що є певні політичні домовленості, які не дозволять довести справу Кернеса до кінця.
Угу. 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 Угу.
Будь ласка, от, пряма мова.
Угу. Угу.
Я вам могу сказать свой инсайт еще, наверное, майский. Да какой майский, еще, еще, еще апрельский. Что это как, как раз когда я выезжал, mm-hmm. бежал, бежал оттуда, из Луганска, вот, и общался с определенными кругами лиц, так сказать, что Кернес после этого приехал он к Авакову решать вопросы, и они все вопросы решили. Аваков не имеет претензий к Кернесу. Вот эти, может быть, он имеет, но эти вопросы закрыты, так как закрывают эти вопросы бизнесмены между собой. Я не говорю, что Аваков получил взятку. Ну, возможно, какая-то система сдержек, противовесов, общих бизнесов. Все-таки один город, и Харьков это не, это не Нью-Йорк и не Токио, понимаете. То есть нашли какие-то общие э, точки. Вот, и все. И после этого Аваков, если бы хотел, он бы нарыл бы на Кернес, на Кернеса столько, что он просто не мог бы не сидеть.
Да, да.
И кто угодно из Харькова это подтвердит, да.
Я, м, да, я могу, да, да, д- со- согласиться с этим, потому что я не раз такую версию слышала от э, харьковчан самих же, ну, то есть людей, которые там занимаются политикой, опять-таки без имен, без имен. Вот, они говорят, что просто договорняк, а меж Аваковым, то да, да, да.
Між ким і ким? Між Аваковим і Кернесом?
И, в принципе, все события, которые происходят там с участием Авакова в Харькове, это просто такой дополнительный пиар и все.
Що ви думаєте про це? Про такі версії, які гуляють?
Ну, версій багато може бути. Що стосується поміченого Кернеса там влітку, так, на Банковій, так, зрозуміло чому.
На Банковій.
Тому що е, Кернес був потрібен владі, Ложкіну і його патрону для того, щоб, перше, тримати стабільність в Харкові, по-друге, забезпечити результат на парламентських виборах Б П П. Тому що є ще Аваківська група еліти, яка на Народний фронт. І Харків в тому сенсі поділений між прихильниками Авакова і прихильниками Кернеса.
Ну, правильно, але Кер-, Кернес же міг сподіватися за ці послуги, якихось послуг взаємних від адміністрації президента?
Кернес так, міг, але це не значить, що хтось повинен забезпечувати ці зобов'язання. А тут питання, чому зараз, от, чому політична підстава, так, політичний підтекст ось цього, цієї активності прокуратури відносно Кернеса. Перше, Харків – прифронтове місто. По-друге, не забуваємо, що Харків намічався бути столицею Новоросії. І не забувайте, що Янукович куди поїхав? Він поїхав в Харків, але завдяки, до речі, Добкіну Кернесу це все зірвалося. Це теж потрібно говорити.
Невчасно злякались.
Да. Ну, злякалися, з ними поговорили, але злякалися, розумієте, не, не зробили оцей курок, не, він був нажатий, тому що тоді б ситуація була б зовсім інша. Якщо б був з'їзд би, якщо б Янукович попросив би Путіна вести війська, тому що його незаконно переворот в державі був, цього не було зроблено. І він розлютив Путіна цим. Янукович не зробив, не зміг цього зробити. Але сьогодні що? Після того, як конфлікт, військова фаза конфлікту, вона стихла, а місцеві вибори будуть п'ятнадцятого по Конституції. І Путін буде намагатися через своїх людей на місцевих виборах по всьому сході України. Потім знову, щоб ці всі місцеві ради об'являли про Новоросію якусь і таке інше. Влада цього боїться і правильно робить, це небезпека для країни. Тому вона всім, кому не довіряє, або нікому, або зовсім не довіряє, або частково не довіряє, намагається зараз подвинути і взяти під контроль той чи інший проблемний регіон. Тому, перше, в Харкові новий губернатор, і це людина Ложкіна і президента, а не людина Авакова, так, який був. І по-друге, оскільки все ж таки ключова фігура сьогодні в Харкові з точки зору контролю над елітами ситуації, це Кернес, і в нього є найкращі шанси перебратися на мера. Сьогодні от до нього є й претензії.
Зрозуміло. Ідемо далі. Хотіла вас запитати таке. Ви пригадуєте, якраз в річницю розстрілу на Інститутській двадцятого числа президент слідом за головою С Б У Наливайченка звинуватив радника президента Російської Федерації Суркова в тому, що він керував, ледь не координував, так, розстріл на Майдані, це з його наказу робилося.
Угу. Угу. Да.
І а, сказав Наливайченко, що е, є докази в ес бе у, є свідчення снайперів, є, е, нашої Альфи е, і так далі. Минає два тижні, здається, два тижні минуло звідти, і заступник генпрокурора Олексій Баганець заявляє, що Генпрокуратура не має доказів, їй не надало, не надала Служба безпеки України ніякі, і просить, публічно звертається до Наливайченка і просить: надайте, будь ласка, документальне підтвердження заяви голови ес бе у. Що це означає?
<laughs> Це багато що означає. Я тільки своє, ну, можливо, навіть враження, так? Тому що, ну, дійсно, тут іноді моя твоя не понімає, як кажуть, так? Ви, ви, багато спікерів в країні, розумієте, що не людина, то спікер. І про АТО, і про війну, і про ці речі.
Ні, ну але це дуже серйозне звинувачення, дуже серйозне.
Да, звинувачення. Чому? От ми, мені здається так. Там щось було в Мінську, тому що Сурков приймав участь в перемовинах всі сімнадцять годин. Він навіть не вставав із-за стола. І, очевидно, ми, ми там, ну, на нас надавили. Треба це ж говорити правду. Так, нас заставили німці, французи і, не кажучи вже про Путіна, підписати ці угоди. Це два. Очевидно, ми були невдоволені цим. Наша влада була невдоволена, і президент. І ми хотіли остаточно або подати сигнал Суркову, що його ці всі перемовини, ця вся челночна дипломатія нас не влаштовує більше. І ми не будемо проводити тайну дипломатію через Суркова, тому що у нас була тайна дипломатія з Російською Федерацією через Суркова. Ну, ви ж знаєте, що він сюди прилітав, він відлітав, і літав в Луганськ, Донецьк і таке інше.
Знаю.
Я не кажу, що це погано, тайна дипломатія має бути, коли не спрацює, не, не спрацьовує ні військове рішення, ні публічна дипломатія. І на цій хвилі, я би сказав, невдоволення, так, очевидно, були зроблені такі, ну, достатньо серйозні звинувачення. Це означало, я давав, до речі, коментарі, і в тому числі російським виданням, що більше з Сурковим в тайну дипломатію і з Путіним в тайну, таємну дипломатію навряд чи ми будемо грати. Хоча хтось давав версію, що тепер замість Суркова буде Медведчук. Хоча це не так, скоріш, скоріш за все. Тепер, а тепер, очевидно, є необхідність знову контакти якісь установлювати. До речі, Путін коментував цю ситуацію, його здивувала.
Так, він сказав, що це безглуздо абсолютно.
Ця, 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 да, він коментував і дуже був здивований. Очевидно, коли ми сьогодні теж потребуємо не тільки таких контактів телефонних, вони є, до речі, повинні бути.
Угу.
Але потрібно, щоб була людина, яка могла би працювати, модерувати. Модерувати.
Модерувати, так, тому що при такій серйозності звинувачення це велика штанга для, для нашої влади.
Ми ж не можемо напряму сьогодні. Да. Конечно. Я думаю, да. Я ж говорю, що ми дуже багато, ну, знаєте, не болтай. Є, був такий плакат часів Сталіна, так? Ну, не болтай. Ну, у нас це болтологія, ну, так розвелося. Такої анонімна болтологія, так? Тому що я ж кажу, що можна в один день послухати заяву начальника Генштаба, І в той же день послухати заяву замміністра оборони, так, і вони протирічать один одному. Я, я тоді не знаю, кому вірити в цій ситуації. А що вже казати про другі, про других людей? Тому потрібно менше штанг. І це, очевидно, Баганець. Або його особиста якась е, ініціатива, хоча вряд, навряд чи.
Навряд чи, так.
Або це порада все ж таки відіграти назад. Штангу ударили, значить потрібно що? Повертати м'яч на іншу половину поля і починати нову комбінацію грати. Тим більше в такій ситуації, яка характеризується, ну, достатньо серйозною невизначеністю щодо того, як буде ситуація на Донбасі, що буде в країні і таке інше. Воювати. З іншого боку, чи є сили зараз воювати, потрібна якась мирна передишка, як це буде використано. Тобто тут потрібно таємну дипломатію проводити, хоча б тому, щоб знати, а чим дишить твій, чим дише твій ворог, там, противник і таке інше. Тому що контакти, вони ж дають змогу відчути, що там задумали, які там плани. Так що таємна дипломатія – це річ погана з точки зору, ну, нормальної демократії, але в особливих умовах, очевидно, вона й необхідна.
Дивіться, ви вже почали говорити про е, мінські, про перемир'я, про мінські угоди. От зараз ці хвилини відбувається в Берліні зустріч на рівні заступників закордонних справ. Вони говорять про стан от, виконання перемир'я і так далі. Ми відводимо наше тяжке озброєння. І є люди, які говорять, що оце, власне, перемир'я, дуже добре сказав Каспаров, я зараз цитую цього тижня, він каже, що поляки жартують, що кілька таких перемир'їв і Путін дійде до Берліна.
Ну-ну.
Тобто всі вдають, що перемир'я працює, так? Всі імітують відведення військ і е, грають гру, а кажуть, що, власне, перемир'я – це одна з технологій е, Путіна, гібридної війни. А, яка ваша думка? От ми граємо гру Путіна, говорячи про перемир'я на повному серйозі, в той час, як його нема, по суті.
Угу, угу. Ну, чистого перемир'я, такого дистильованого, його взагалі немає. Тим більше, коли ще не створена демілітаризована зона і нема миротворців. Були б миротворці. І на що, з приводу чистого перемир'я або не чистого, це Меркель сказала. Тепер щодо гри Путіна. Бачите, тут сьогодні багато накручується страшилок. І, розумієте, я поважаю Каспарова, там, Бориса Нємцова поважав, я особисто з ним знайомий, знайом, ну, знайомий був, товаришував, все інше. Але у них оця злость до Путіна, так, тому що, ну, Путін у них забрав політичну кар'єру, так, ця ненависть, вона іноді не слугувала, я би сказав, більш раціональному підходу. Що Путін сьогодні хоче? Він хоче перемир'я. Йому воювати сьогодні, розумієте, дуже ризиковано. По-друге, він хоче, щоб були зняті санкції. Тому що, да, наша економіка падає, але і російська падає економіка. У них трошки менше, але у них, у нас хоч є ким рятувати, там Міжнародний валютний фонд, Росії ж ніхто не рятувати не буде, крім Китаю. Ну ми ж розуміємо, що яка це, яке це буде рятування.
Що Путіну треба? Путіну треба, щоб зараз в Україні була відносно спокійна ситуація на фронтах і були вибори нові. Дивіться, як тільки затихло на фронті, у нас зразу всередині пішло. Провокації, бійки в парламенті, знову говорять про відставку уряду. Це те, що хоче Путін. Йому вже не потрібно військ, військ, військом іти, так? Там робити якісь коридори, таке інше. Йому що потрібно? Оцю політичну нестабільність в Україні крутити, крутити. По-друге, місцеві вибори провести так, щоб там були проросійські сили нові. І потім вони будуть уже, і вони самі будуть заявляти про свою федералізацію або децентралізацію, як завгодно.
Плотніцьких Захарченків.
Це йому два. Йому потрібно вибори парламентські, потім президентські вибори, які він підготує своїх людей. Вже не з опозиційного блоку. Зрозуміло, що це люди списані, але буде шукати якихось нових людей.
Тобто ви вважаєте, що ці всі бійки, які затіває Ляшко і його соратники, це, власне, частина от, от цього сценарію розхитування ситуації?
Тут. Ні, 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 ні. Ні, якраз кажу, що Путін сам розуміє, що от війна, вона е, відтягує всю цю негативну і позитивну енергію, так, зовні.
Чи тут в кожного свої інтереси? Угу.
І, а всередині ми вимушені під впливом війни об'єднуватися. А як тільки там мир, ми починаємо завжди свою класичну українську парламентщину. Оцю між, міжособну феодальні війни, міжолігархічні, внутрішньопарламентські і таке інше. Тому для нього якраз, мені здається, зараз війна не вигідна. Йому вигідно на тлі погіршення ситуації в економіці, соціального невдоволення, формувати всі соціальні різні майдани.
Угу.
Це, я не кажу, що він це робить. Це все робиться автоматично, так, об'єктивно, по об'єктивним обставинам.
Тобто кожен, в принципі, тут всередині робить це він в своїх інтересах, так?
Да?
Як...
В своїх інтересах, а в результаті ослабляється вся країна, тому що потрібно сьогодні, потрібно сьогодні займатися економікою, реформами.
Угу. Угу.
І зрозуміло, що війна об'єднує людей, але війна не може довго об'єднувати людей, тим більше, коли немає сил воювати, можна взагалі все тратити. А сьогодні потрібно, щоб економіка об'єднувала людей, реформи об'єднували людей, політики об'єднували людей. А вони ж нас ніколи не об'єднували людей, вони ж тільки могли <laughs> стравлювати людей один на одного. Так завжди було. Там захід проти сходу, схід проти заходу, російськомовні, україномовні.
Так. І вони роблять це далі.
Ось тому Путіну якраз потрібно, щоб був такий відносний мир на Донбасі, а війна в елітах в Україні знову почалася. Йому потрібна війна в елітах в Україні, а не війна за цей Донбас.
Сьогодні доповідала Гонтарєва в, в парламенті, і знову їй не дали говорити.
Угу.
Ляшко зірвав доповідь, і, в принципі, я думаю, що це було в інтересах Гонтарєвої, тому що вона прекрасно стала, сказала, їй не дали поставити їй запитання, вона взяла квіти і з миром пішла.
Да, да. І пішла.
Взагалі, як ви оцінюєте останній от цей тиждень парламентський, от прийняття цих ем ве ефівських законів, як вони при, при, приймалися, взагалі ці всі мордобої, що ви думаєте про це?
Угу. Угу. Ну, я вже частково відповів.
Ні, я сказала, я тепер кажу про інтереси всередині.
Да.
Частково відповів, ну що, коли в нас зовнішній ворог, він об'єднує коаліція, так, і коаліція була.
Угу.
А коли починаються ось такі кадрові питання, бізнесові питання, коаліція починає тріщати по швам. І ми бачимо, що сьогодні влада втрачає, ми бачимо, що формуються нові політичні команди, там створюються фракції нові, так, нові, очевидно, нова партія буде створюватися. Ми бачимо, що починає активізуватися Юлія Тимошенко. Так, от такий е, перерозподіл влади сьогодні і впливу в парламенті. Це все зрозуміло і так буде, тому що, перше, вибори місцеві. По-друге, є таке відчуття, що будуть дострокові парламентські вибори, тому що цей парламент не відповідає якості. Так? Не, не знаю, чи буде новий відповідати тим, цим якостям, так? Новим, кращим якостям, але не спрацьовує. До речі, не спрацьовує не стільки самі, самі люди, скільки сама структура парламенту. Так? Тому що кожен депут, коли кожен депутат може подати свій законопроект, а там є бредові законопроекти, це тільки вносить дестабілізацію в суспільство. Потрібно, як в Європі. Законопроекти вносить фракція. І дев'яносто процентів законопроектів вносить Кабмін. Тому що, правильно, вони міністри, якщо є більшість, голосуйте, і вони відповідають за це. А коли кожен там вносить такі законопроекти, що на голову не налізеш, там, ну, ну, це правильно, це тільки дискредитує взагалі парламент як інститут політичний, а не просто ту чи іншу фракцію.
Про заборону продажу алкоголю в буфеті Верховної Ради?
Тому от е, почалося весеннє оживлення. Так, от весна прийшла. Політичний, <laughs> політичний сезон почався, почався, тому що перед цим все ж таки е, був воєнний сезон, я би сказав, військовий сезон. Країна жила війною. А оскільки сьогодні є певне затишшя і є шанс на таке більш довготривале перемир'я, є шанс, я тут скажу так. Не скажу, що шанс на мир, а на перемир'я є. Тому сьогодні і оживилися всі політичні гравці.
А, останнє питання. Ми зараз в наступній студії будемо говорити про зміни до Конституції, які вже ініціює президент, він створює цю комісію конституційну. І от частина людей говорить про те, що це, це те, що було закладено в коаліційній угоді, так? А інша частина говорить, що це на виконання пункту одинадцять Мінських угод про те, про децентралізацію, а саме федералізацію, тобто це для Путіна робиться.
Угу. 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 Угу.
Яке у вас відчуття є?
Угу.
От що буде з Конституцією?
Ні, ну для Путіна ми нічого, нічого не робимо, так? Ми робимо, тому що в нас...
Ну, на виконання Мінських угод.
Ну, правильно, формально, да. Якраз і це хороша отмазка, що у нас конституційний процес є, і нам не потрібно створювати конституційний процес під Мінські угоди і під плани Путіна.
Так, так.
Е, у нас є давня проблема конституційних дефектів. І ці конституційні дефекти не дають нам жити нормально двадцять років. Хіба оце е, відтяг, перетягування канату між прем'єром і президентом – це не конституційний дефект? Ми ж дежавю, ми це ж дежавю сьогодні, так? Тільки сьогодні війна не дає змогу перейти відкриту, публічну площину цієї конкуренції. Але ж це було, це Структура держави, вона застаріла. Україна, вона що, була у нас унітарною, вона була феодальною, тому що грабь Донбас, а головне лояльність до центральної влади. Ну, така ж, такий же був договір, так, між Донбас, Донецькою елітою і Києвом. Це була дуже умовна унітарність, вона тільки е, була в формі президентської вертикалі, але це була більша корупційна така вертикаль. Так? Все. Тому потрібно думати сьогодні про те, як створити конституційно-правові підвалини нової держави, яка <laughs> йде в Європу. І зрозуміло, потрібно більше місцевого самоврядування? Потрібно. Але як зробити так, щоб це не перетворилося в феодалізм?
Так, так, щоб і нові князьки не з'явилися.
Щоб князі не з'явилися, тому що вони і так князі, да.
Так.
Тобто, але це багато, тому що це питання власності. Кому власність належить? Тому якщо власність належить верхівці регіональній, то ви дайте їй повноваження, вона стане повноцінною, так сказати, квазідержавною одиницею, а не місцевим самоврядуванням. Моє питання, потрібно, це дуже, це дуже серйозна реформа.
І дуже серйозна реформа, і дуже несерйозний парламент. Ви бачите, що була конституційна більшість в цьому парламенті, якщо, <laughs> яка, яка могла би проголосувати, тому що це достатньо швидко треба зробити, так? До, якщо це щодо Мінських угод, то це до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року, так?
Так, да, да, тому що да, це там угода.
Так.
Ну, це можна зробити формально.
То, так.
До речі, для, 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 ну, <laughs> з такої от, я тому кажу, що є відчуття, що або одночасно з місцевими виборами буде, будуть вибори позачергові, так, чергові позачергові вибори в Верховну Раду, або навесні, через рік.
З такою Верховною Радою?
Але інше питання, можна для виконання Мінських угод зробити певний закон. Але взагалі оцю реорганізацію державності на нових конституційно-правових засадах, це потрібно нам робити, незважаючи на те, Мінські це угоди чи нормандські угоди, хоче чого Путін, це не хоче Путін. Для себе ми потрібно, для себе нам потрібно це зробити. Інакше ми державу втрачаємо. Ми втрачаємо економіку сильно, ми втрачаємо доходи. Втрачаючи державу, ми втрачаємо доходи, зарплати, впевненість в майбутнє.
Ну, і саму країну, так, і саму країну.
Кінець кінцем. А це те, що нас завжди відрізняло від Росії. Образ майбутнього, vision, так сказати, візія європейська. Якщо ми цього все втратимо, то що тоді нам робити в цій історії великій?
Це був Вадим Карасьов, політолог.
Да.
Дуже дякую, Вадиме, що прийшли поговорити.
Да, дякую.
Я дуже дякую всім, хто лишається з нами. Будьте з нами, далі будемо говорити про зміни до Конституції. Будьте з ТВі. Дякую вам.